Хлопці, несіть ноші, кого ноші наверх, саме верх. Наверх саме. До самого верху на четвертий поверх.
Це перші кадри з місця трагедії у Львові. Рятувальники виносять потерпілих, яких вдалося врятувати. За кілька хвилин до цього місто Лева чуло такі звуки. Це була найбільша атака ворога на Львів. В ніч з 5 на 6 липня близько 3-ї години російська ракета влучила у багатоповерхівку.
Пряме влучання в житловий будинок. На даний момент розбираються завали. Звичайно, що були травмовані і загинувші. Отак руський мір прийшов до Львова. Дякую величезне Державній службі надзвичайних ситуацій, медикам, всім жителям, які згуртувалися навколо цієї трагедії.
Повністю знищено четвертий та третій поверх одного з під'їздів. Міський голова говорить, ситуація важка, руйнації великі.
Зруйновано більше 50 помешкань. Цілі житлові будинки просто позносило дах, руйнація офісного комплексу, руйнації в школі, в гуртожитках Львівської політехніки.
Ну, третя ночі. Дивіться. Гуртожиток. Заснув спати. Скло. Що сталося, ніхто не знає.
Міністр внутрішніх справ Ігор Клименко повідомив, що внаслідок російської атаки загинули щонайменше четверо людей, ще 34 поранені. Під завалами, за словами бійців ДСНС, перебувають люди, з якими немає зв'язку. Пошуково-рятувальні роботи тривають.
Перший вибух був, квіточки, вазонки у мене попадали, а потім так попадало, що вже все, нічого, пусто.
Все пострадало, все. В хаті ні вікон, ні дверей, нічого немає. Во, в чому були, то були. Отут трошки поранило ногу, голова і все.
Ви в квартирі були одна на цей момент?
Троє. Ну, чоловік після інсульту, дочка і я. Все. Ну, дочка нічого, а мені спину посікло. Ударна хвиля пішла, вікна вибила.
Вибухнуло і на мене, та й все.
То вас поранило обличчя?
Обличчя, руки, ноги, груди.
Сильні.
Але вас не шпиталізували.
Ні, сказали, то нормально буде. Помиєтеся вдома та й все.
Окрім житлового будинку, було пошкоджено одну із підстанцій. Без світла, за словами Максима Козицького, залишаються 150 споживачів. Загалом Львівщину було атаковано калібрами з Чорного моря. Повітряне командування «Захід» знищило 7 ракет над областю. Уламок однієї з них впав в одному із сіл Львівського району. Утворилася вирва. Попередньо без постраждалих. Також внаслідок падіння уламків є руйнування в приватному господарстві в одному із сіл Золочівського району. За попередньою інформацією, без жертв. Загальна мобілізація в Україні оголошена з першого дня повномасштабного вторгнення і триває донині. Довкола цієї теми багато міфів, пліток та фейків. Тож роз'яснення на найпопулярніші з них надали у Житомирському ТЦК та СП. В першу чергу кажуть, під час загальної мобілізації ті, хто під неї підлягають, мають самі з'являтися у військкомати.
По-перше, крок, який має зробити кожен громадянин, це прибути до територіального центру за місцем проживання з переліком визначених в повістці або навіть без повістки документів. Це паспорт, військовий квиток, якщо він є, та решта документів, які визначені в повістці.
Після цього людина проходить опитування, яке покаже, чи можлива відстрочка. Далі – медичний огляд.
Під час проходження військово-лікарської комісії оглянути ви будете лікарями різних спеціалізацій і буде визначений висновок: придатний до військової служби, обмежено придатний до військової служби чи непридатний з виключенням.
Мобілізація обмежено придатних до військової служби також можлива, але нести її ці люди будуть у тилових підрозділах. Лише після проходження ВЛК ви отримуєте бойову повістку або припис до військової частини.
Це не значить, що сьогодні медкомісія і вже сьогодні людина їде кудись. Це може бути резервування декілька днів або навіть декілька тижнів.
Цей час залежить і від ваших вмінь та досвіду, а також затребуваності вашої спеціальності на фронті. Широко застосовується бронь від мобілізації, та скористатися нею можуть не всі.
Підприємства, які мають якісь мобілізаційне завдання або виконують контракти оборонного значення, мають право на 6 місяців проходження мобілізації бронювати своїх працівників. Для того, щоб зрозуміти, є у вас бронь чи нема у вас броні, ви маєте прибути до свого кадрового органу і там запитати, чи ви маєте бронь, чи не маєте.
Загалом не підлягають призову на військову службу такі категорії: заброньовані на період мобілізації та на воєнний час за органами влади, а також за підприємствами, установами і організаціями в порядку, встановленому Кабміном України, визнані відповідно до висновку ВЛК тимчасово непридатними до військової служби за станом здоров'я, Чоловіки, на утриманні яких перебувають троє і більше неповнолітніх дітей. Жінки та чоловіки, які самостійно виховують дитину або дітей віком до 18 років. Жінки та чоловіки, на утриманні яких перебуває дитина-інвалід підгрупи А віком до 18 років. Жінки та чоловіки, на утриманні яких перебуває повнолітня дитина, але яка є інвалідом першої чи другої групи до досягнення нею 23 років. Усиновителі, опікуни, піклувальники, прийомні батьки, батьки-вихователі, на утриманні яких перебувають діти-сироти або діти, позбавлені батьківського піклування віком до 18 років, зайняті постійним доглядом за особами, що його потребують, відповідно до законодавства України, в разі відсутності інших осіб, які можуть здійснювати такий догляд. Народні депутати України, депутати Верховної Ради Автономної Республіки Крим. Нещодавно Рада розширила перелік осіб, які підлягають призову. Тепер мобілізованими можуть бути особи, у яких дружина або чоловік, батьки або батьки дружини чи чоловіка є особами з інвалідністю першої або другої групи, за умову, якщо є інші працездатні особи, які зобов'язані їх утримувати. Відповідне рішення має підписати президент.